Добрий день, мене звати Анастасія Віталівна, я юрист компанії «Правова позиція». Можете також представитись?
Добрий день, я Олена Трохимівна.
Угу. Як про нас дізналися?
Фейсбуки.
З якою проблемою звернулися до нас?
Не врахував пенсійний фонд довідку про доходи.
Угу. І в чому саме полягала неможливість?
Постійні відмови від пенсійного фонду.
Добре. Яку послугу було надано вам?
Направляли заяву і після того, як отримали відмову, оскаржили через суд.
Відмову. Угу. Добре. І як швидко було вирішено вашу проблему?
До 7 місяців.
Чи задоволені результатом?
Так, тому що пенсійний фонд збільшив пенсію на 2000 гривень та надав компенсацію 57 тисяч. Дуже вдячна вам за допомогу.
Дуже дякую і вам. Тоді гарного вечора вам. Дуже приємно.
Дякую.